Доброго дня всім! Сьогодні ми раді вітати вас на нашому заході та поговоримо про те, що значить шкільне життя для учнів ліцею номер 3. Наш ліцей – це не просто місце навчання, це простір для самореалізації, розвитку та дружби. Ми підготували декілька запитань, які допоможуть нам краще зрозуміти, чим для вас є ліцей номер 3. Адже саме ваші думки та переживання створюють особливу атмосферу нашої школи.
Я Саша, учениця 7 В класу.
Привіт, я Настя, учениця 6 А класу.
Як ти розумієш поняття шкільне життя? Що для тебе є найважливішим у ньому?
Шкільне життя – це період, коли ми здобуваємо знання, навчаємось працювати в команді та зав'язуємо дружбу. Найважливіше для мене – це можливість розвивати себе як особистість, отримувати нові знання та брати участь у різноманітних заходах.
Я Саша, учениця 7 В класу. А ви?
Привіт, я Саша, учениця 5 Б класу. Привіт, я Надійка, теж учениця 5 Б класу.
Як ви зазвичай організовуєте свій день у школі?
Я організовую день так, щоб було час на підготовку та відпочинок. Я роблю домашні завдання одразу після школи, щоб не відкладати на вечір.
Привіт, я Софія, я з 7 Б класу. А ви?
Привіт, я Костя з 6 Б класу. Привіт, я Каріна з 6 Б класу.
Які найяскравіші моменти шкільного життя ви маєте?
Найяскравіші моменти – це шкільні свята, концерти і змагання, а також участь в іграх. Це справжні змагання, які працюють на вас.
Я Софія, я навчаюся у 7 В класі, а ти?
Привіт, я Іра, я навчаюся в 7 Б класі.
Які позакласні заходи ти відвідуєш і як вони впливають на твоє шкільне життя?
Я відвідую олімпіади та спортивні змагання. Це мені допомагає знайти нових друзів.
Дякую. Дякую всім за щирі відповіді та цікаву розмову. Шкільні роки – це час відкриттів, дружби та розвитку. І приємно бачити, як ви цінуєте ці моменти. Бажаю вам нових успіхів та незабутніх подій. До зустрічі!